Ти берешся до роботи, а не камеру береш і знімати будеш ходити.
Я взялась до роботи, я вже от перебралася, стріпалася, беруся за прибирання, за розгрібання своїх шмоток, за порядку в шафі і за вас візьмуся <laughs> заодно.
Ну, за що братися?
Ну от Сергій молодець, взявся піцу готувати. Я зараз вже бігом кабанчиком біжу купити сир. Одне, од, одне погано і, і великий жирний мінус, що на вулиці дощ, холодно.
Та цілий день з тим дощом, то хай сі падає, що тобі шкода.
Я не можу, мені коли дощ, то мені...
Ти не трогай дощ тобі. Ти,
Мені коли дощ, то мені це дуже не подобається.
ми, ти, будь ласка, світ більш такого не роби, як ти тільки що зробила.
Я тебе посунула.
Бо то трошки дико, ти не пошум, ти штовхнула.
Ой, ти дивись, яка цаца, штовхнула я його.
Та що тут цацати ти?
Нема ради.
Дика якась
А де бортики сирні?
без бортиків сильно, що.
Ти що, по скороченій програмі піца чи що?
Та чо то що?
До речі, в нього королєве тісто стояло відтоді, в холодильнику. І таке гарнезне.
Ну.
І, а де ще й воно є?
А вон кульку.
Воно в нього стояло в холодильнику. І то він сказав, що другу, другу піцу він зготує, коли Максим прийде зі школи.
Ні, то я зараз готую, просто що не буду дві разом катати.
Ага.
Що попало городиш?
Ну добре, що взялась до роботи, я теж взялась. Але перше біжу в магазин, куплю сир, бо я теж хочу піцу.
Ну давай.
Бо боюся схуднути, Сергій, боюся виграти від те.
Ти за то не переживай.
Ні?
Тобі то не світить. Так що не хвилюйся.
Королева вам скажу, що таке. Значить, піцу будуть всі їсти, макарони Сергій поїдає. А борщ дусить, борщ ніхто не їсть. Один Аркадій і я.
А хто готував?
Я готувала.
Ну то. Хто готував, то і їсть.
Ну ти. Ну ти кажеш, ти борщ їсти не будеш, так?
Ну, типа старатися буду не їсти.
А що ти будеш їсти?
Піцу.
Що, цілий день піцу?
Ну. А Моніка чого не приїжджає? Вона любить піцу.
Та все, до школи вже пішла дитина. Конець канікулам, все.
А в неї не було канікул.
А в неї не було канікул?
Ну, може їй зараз дадуть канікули?
Та ясно, Моніка скаже, тобі канікули, бо Сергій хоче тобі піцу пекти.
Вчителі могли б взяти на замітку собі.
<laughs> Та ясно.
Що, а що?
Все, погнала я, коротше, в магазин за...
А, ні.
Зразу думаю, що ще треба, бо я більше ходити не буду.
То ти думай, що я буду думати.
Я запиталася, чи борщ є.
Мене питатися не треба.
Борщ є, значить є що їсти, все.
Угу. Мене питатися не треба сама.
Піцойол. А чого ти піжаму не передінеш, що припух?
Зараз перевдіну, боже.
То треба було зразу переодітися, як маленьку дитину маю, як маленькій дитині маю говорити. Бачиш, бачиш, твоя сестра, яка молодець.
Ну, я бачив, я тільки що було яке.
Ну, як Сергійка тут сказав, що я в попередньому відрі, відео була як лахудра в тих шмотках.
Чучундра. А, лахудра, лахудра.
Я б зразу їх викинула. Торгувати піжамами, а ходити як лахудра – це не порядок. Коротше, менше плести бандрони, взуваю свої клоги, куртку беру лижну. Бо там холодно, розумієте?
Зима вернула.
Там зима вернулася, треба брати лижну куртку, збиратися і йти в магазин.
О, на тобі. Бо мерзнути я не люблю. І не збираюсь. От і все. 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 Погнали.